Мої вітання, дорогі! Сьогодні ділюся з вами нашою новою цікавою історією. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Я зустрічався з дівчиною, не знаю навіть чому, щоб дуже подобалося, так ні. Мабуть, тому що в той період в мене не було нікого, з ким би я проводив гарно час. Ми домовилися про зустріч, я прийшов вчасно. Через деякий час прийшла Аня. Ми повільно направились в ресторан, що був неподалік, розмовляли про різні речі. До нас підійшов хлопчик в жахливому одязі, від нього йшов неприємний запах. Хлопчик попросив грошей. Я розумів, що повинен йому допомогти. Витягнув 100 гривень і подав йому. У нього загорілися очі від радості. Дякуючи, побіг від нас. А ми йшли далі. Я говорив, Аня мовчала. Запитав, що трапилося, чи може чимось я її образив. Дівчина відповіла, що просто терпіти не може бідних. Вони повинні самі заробляти гроші, щоб прогодувати себе і своїх дітей. Самі за себе повинні платити. Вона не бачить сенсу допомагати бідним, все одно витратять гроші на їжу. Мені неприємно таке чути від молодої дівчини. Може, це й добре, що вона не знає, що таке бідність, але я знаю і намагаюся допомагати, якщо мене про це просять. Різні обставини змушують людей просити. Від гарного життя на вулиці не залишаються. Я не став переконувати Аню, кожен залишився при своїй думці. В ресторані ми зробили замовлення, сиділи, спілкувались. Коли збиралися йти, я попросив офіціанта рахунок подати окремо. Аня, не розуміючи, подивилася на мене. А я ж пояснив її словами: кожен сам заробляє і сплачує за себе. Після того ми з нею не бачились. Аня заблокувала мої дзвінки, а я й не збирався надалі спілкуватися з нею.